Я геть стомлений. Йой, що за тугеньке? Ти що забув, хто тобі світло до буди провів? Трьохколісний, по типу зайчик. Знімає все навколо. Камера обрала його ніздрі. Я й бурульку в ухо. Воно ж крижане, пробирає. Давненько я не їздив лісапедом. От не певен. Так має бути. Заждіть мене. Черговий огляд місцини. Ба ні, простий променад. Мабуть, і собачку на цьому з'їли. Приєднуйтеся. Невже ви той самий? Саме той. Що повідає нам кишеньковий оракул? Просто продовжуй. Привіт. Ми самі дісталися. Вітаю. Звідси і разом? Так, разом і туточки. Бачили, бачили? Геть не тепло. Те, що ви бачите. А що там? Що, хотів позбутися мене? Error, error. Disconnect. Не чіпай малечу. О, я м'ячика знайшов. Хлопці, вам гапа. І байдуже, що то дітлахи. Отримання переваги, бій пузяками. Скільки щастя забити гола учню початкової школи. Гол! Гол в наші ворота. Яка я жаль. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на ютуб-каналі T V Army B T S U A в плейлисті Bon Voyage. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!